Хочу кавунів. Це якийсь маленький. І це якийсь маленький. Це взагалі ще яблучко. І це таке махеньке. Ось о кабанчик. І ось о, оцей вусик, що напроти, оце засохше. Повинен бути співший. Рвем. Ну що, він спілий. Ну, що сказати, він неймовірний. Він навіть перестигший. Ось бачите такі тріщинки. І в насіннях багато дірочок. Це вже перестигший. Надо було раніше його зривати. Я так хотіла ще дня два назад зірвати його. Ну, ось сьогодні. І це сорт, можна насіння збирати. Ну, солодкий дуже. Я його забула зважити. Ну, ось хоч половинку так зважить.